Вітання всім! Сьогодні вже двадцять четверте жовтня, черговий патч Black Desert, четвер, погнали. Завезли небагато чого, але все ж таки, як завжди, є про що поговорити, бо якби скоро Хеллоуін. І так, почнемо з анонсу того, що а, Перлабіси вирішили продовжити всі сезонні івенти, які вони там впроваджували до цього десь там місяць, здається, чи два тому назад, я вже навіть чесно не пам'ятаю. Коротше, вони все продовжили аж до дев'ятнадцятого грудня. Тобто тисячу відсотків Combat X P на сезонних каналах вони продовжили. Отримати е, Teddy Boss Gear за шістдесят перший level, що ви прокачаєте сезонного персонажа, чи за шістдесят, я не пам'ятаю, також продовжили. Отримати е, ап Patricio Pocket Watch, щоб апнути не сезонного персонажа до шістдесят першого левелу в один клік. Також вони це все діло продовжили. Так само швидка прокачка через, здається, Джейтіну, Бошмоту так само продовжили. Квести на отримання маленьких ітемок тижневих для банки на ХП на ману також продовжили. Коротше, вся ця штука до дев'ятнадцятого жовтня. До речі, тільки встиг побачити, але все ж таки е- зробимо анонс. Дивіться, ті, хто боялися купувати Black Desert або там, я не знаю, для них десять євро це також трішки величка сума, бо це десь там чотириста плюс гривень, здається. Всі, хто думали пограти Black Desert, але не хотіли, зараз, поки що по сьоме листопада діє знижка в один євро. Це доступ до гри. Ви купуєте доступ до гри, бо на євросервері розповсюджується система Buy to Play. Купив і грай. Покупка одноразова. Заплатили щось там, не знаю, сорок-п'ятдесят гривень, заплатили і грайте собі спокійно. Плюс до всього цього, звісно, є ще так само і українізатор. Я скину лінки, ці всі завжди будуть прикріплені в коментарі, де можна взяти українізатор для Black Desert. Там Discord канал, ви його берете, качаєте і по інструкції собі його встановлюєте, то тому нічого страшного. То тому навіть вам тепер боязнь того, що ви не знаєте англійську, вже також не є перепоною, щоб почати або продовжити грати в цю гру, якщо ви там її кидали, або чогось там боялися не починати в неї грати. Ось вам знижечка, українізатор, все є, сідай, бери і грай. Далі, наступне. Наступний івент з двадцять четвертого по сьоме листопада Ізабела. Завезли івентового хеллоуінського боса Ізабелу. Ось її графік. Дивіться, якщо брати по графіку від S E S, то це простіше орієнтуватися. Відкидаєте одну годину назад від нашого часу і отримуєте час, коли буде з'являтися бос. Ось, наприклад, найближчий, найближчий бос буде ось буквально, ну, та, на, на момент запису зараз шістнадцять сорок чотири, значить о сімнадцять тридцять буде бос.
Тому майте на увазі, він з'являється біля Коста Фарм. Ось тут в бік трішки, це біля Хіделю. Нижча Хіделя, відкривайте мапу. Воно там, ви знаходите Коста Фарм і трішки в бік від цього буде, буде цей бос. Дивіться, в неї три фази, тобто швидко не розбігайтеся. Коли ви побачили, як вона, коли її вбили, не розбігайтесь, в неї три фази. І, типу, вона там підсилена оціми привидами буде, Волкарса і решти, яких в Ешфоресті. То тому ось що можна в неї залутати з того, що вона падає. От оці штучки прям доволі раджу їх отримати. Це бафи в будинок, які ви ставите, особливо п'ятнадцять атаки, Evasion і Діарка також будуть дуже капець як смачні, то тому раджу. Ну і, звісно, мішечки лохотрони, конфетки, все, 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 все те, що тут ще може бути. Але ще, окрім цього, після того, як ви її перемагаєте, ви ще отримуєте спеціальний івентовий квест, який ви буде, маєте побігати щось тут позбирати. Я не знаю, ще поки ж боса не били, ще поки нема нічого. Але, коротше, у вас з'явиться можливість скомбінувати і отримати ось таку її картину в будиночок собі поставити, яка вам буде давати на дві години баф на сто хп і п'ятнадцять атаки плюс. Ну, коротше, картина класна, не знаю, мені, типу, виглядає. Я, я не люблю обставляти будинки, але, типу, оцю картину я собі зберу точно. Типу, от вона зроблена класно, типу, можна її, скажімо так, з- отримати і милуватись нею постійно. Ну, тут дропи, нічого цікавого. Коротше, б'єте боса, отримуєте івент після цього, бігаєте по івентовому квесту і отримуєте картину. Все. Наступний івент, це продовжується івент до десятиліття. Дивіться, ен пі ес Валентайн і Лара будуть типу лівати з Валенсії. То тому, як подарунок в період з двадцять п'ятого по двадцять сьоме, тобто на ці вихідні п'ятниця, субота, неділя, але має бути в п'ятницю, вам прийде всередині гри на пошту, типу, лист з десятью додатковими печатками івенту до десятиліття. То тому майте на увазі, що, коротше, також маєте забрати. Якщо ви його не заберете до двадцять сьомого до нулів, то, типу, все, можете забути, типу, ви його більш ніколи не отримаєте. Не знаю, але там ще наступні тижні є, може ще щось вигадають. І сам патчноут. Патчноут такий, я не знаю, як вам його описати, по, по моєму розумінню, він якийсь такий незрозумілий. Зрозуміло, фікси трішки берсерка, Маєви, Валькірії, Ланки. Досі позавозили на пробуду його Б С Rage скіли на десять відсотків двадцять п'ять і п'ятдесят, окрім сотки, ось вони так виглядають.
Трішки по досі тут якісь зміни, фікси, то тому хто грає на пробудному досі, ставте відео там на паузу, дивіться, щоб зрозуміти, що. І далі в основному це йде P V P контент інформація за війну Рос, там за нодвари, конквествари і таке інше. Стосовно війни Рос, монстрів збільшили, типу, оцих там генералів, які там з'являються, просто в розмірах на певний відсоток, щоб їх, типу, було простіше бачити. Не знаю навіщо, але коротше. Те саме стосовно конюхів на війні Рос, їх так само збільшили і поставили маркер над головою, що, коротше, типу, ось я тут, ось в мене можна коня отримати. Далі, далі, далі. Змінили графік з'являння боса по неділям у Булгасала. Так як він з'являвся, типу, на війні Росту, його передвинули трішки раніше по початку івенту війна Росту, тому якось так. Далі, на карті Ruins по споту Декія трішки, коротше, розрівняли ландшафт. Щоб простіше і гарніше, і комфортніше було вам фармити. Майте це на увазі. Далі. Бос, гарантований бос-шмот, який ви робите через Джейтіну. Тепер простіше буде дивитися за цими квестами, бо вони зробили як? Що о, квести, стосовно якого, які стосуються саме бос-гіру, вони будуть знаходитися типу в топі, а решта квестів там далі нижче. Тобто вони просто-напросто їх якось упорядочили, що ці всі квести тепер будуть з'являтися першими і там пофіксили приколи того, що от зайві діалоги предметів, які ви їй даєте на покращення шмоту, от там решта діалогів, де у вас немає предметів, вони також зникнуть, і у вас тільки буде один предмет на вибір, який ви віддаєте на покращення шмота. Все. Змінили ен пе ес, в якого крафтяться ботинки Атора. Не знаю навіщо, але, коротше, змінили вони його. Типу, блін. Було і так нормально, ні, вирішили, коротше, зафакапити. Далі. Наступне. Колодязь на оці Окілу, коли ви тепешите через Абіс Ван Магнус, зробили таким приколом, що щоб раніше було отримати доступ туди до цього колодиця, потрібно було стрибати в Абіс Ван Магнус, коли ви його пройшли, вже там отримувати знання на його і вилазити звідти якби назад. Тепер вам простіше, ви біжите в Сірендію до Моретті Фарм і отримуєте в ен пе ес там знання. Але єдина умова, у вас має бути пройдений Абіс Ван Магнус повністю, ця сюжетка повністю всього, цього прекрасного телепорта. Далі, нодвари, нові правила. Ай, форти, які захоплені, нейтральні форти або, коротше, гільдії альянси від трьох і більше, які захоплюють форти за останні п'ятнадцять минут, вони залишаються, типу, під їхнім контролем, тобто ви перемогли, ви отримали собі там норд, нод, форт і все.
Більш нічого. Далі позмінювали кількість учасників на кожній території, на ті ж самі нодвари, то тому також дивіться, ставте відео на паузу, хто ходить на нодвари, щоб розуміти, скільки вам тепер людей по нові нагрібати на ці всі прекрасні івенти. Далі, конквести нодвари також позмінювали те, що поприбирали багато сейф-зон. Ось тепер вам список, так само ставте відео на паузу стосовно того, де ви будете бачити ваші сейф-зони на нодварах по всій території. І зробили так, що, коротше, не можна ставити тепер форти всередині сейф-зон, або там, де вони були навколо цих сейф-зон, якось так. Я, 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 на жаль, не сильний в цьому, але кажу, як я розумію. То тому тепер тільки от оці сейф-зони і більш нічого. Далі збільшили дебаф від Flame Cannonball на нодварах. Тепер буде зніматися по триста хп кожні три секунди в дюрейшені п'ятнадцять секунд. Якось так. Далі позавозили ен пі ес додаткові функції, як Сеодо і Тайгонг в Нампу Village. Вони тепер займаються імперським крафтом і рибалкою імперською Delivery, також майте на увазі. Хто цим займався. Також завезли туди ен пі ес Аліан, щоб обмінювати. Я не знаю, хто, хто взагалі живе в країні ранку. Мені прям цікаво, але, коротше, туди позавозили цих ен пі есів. І все. Ось такі от, коротше, незрозумілий патч. Чесно, я чомусь чекав біжутерію ще сюди, але я так розумію, вони це завезуть уже тридцять першого числа на наступний тиждень. Але побачимо, що з цього буде. Тому ось такий от патчик. Не забуваємо, зараз діє акція на гру. За один євро купуєте доступ. Берете, качаєте, граєте. Більш нічого не потрібно. Українізатор також, повторюю, все буде прикріплено коментарі на всі лінки. Звісно, я так само стрімлю Black Desert і різні соло-проекти, то тому так само в тому ж коментарі буде все на мої соціальні мережі, там Telegram, Twitch, звісно, підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати виходи патчноутів і стріми, які я викладаю по соло-проектам, якщо ви на Twitch до мене не заходите, але дивитесь там на фоні. Я в основному граю різні там соло-проекти, зараз проходиться God of War Ragnarok. І все. Всім дякую за увагу, побачимось тоді в наступних відео.